Вітаю! Сьогодні неділя, шістнадцяте лютого. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Нам привезли багато стильних, класних шкіряних диванів, і зараз я вам покажу всі наші новинки. Біля входу поставили комплект м'яких меблів трійка і двійка від німецького виробника Wochenwerth. Це справді чудові меблі, вони надзвичайно стильно виглядають, впишуться буквально в любе приміщення з сучасним інтер'єром або з класикою. І мені здається, що це одні з найзручніших диванів, які в нас зараз представлені. Всю видиму поверхню диванів покриває дуже якісна шкіра з тисненням. Вона покриває як ззаду, так і спереду. Дивани не є комбіновані шкірзамінником. Стан диванів дуже хороший, вони надзвичайно гарно збережені. Шкіра невибаглива в догляді, можете не боятися світлого кольору, вони чудово миються. Знизу маємо лейбочку виробника. Ціна такого набору тисяча п'ятдесят євро, і до наступного оновлення їх можна придбати зі знижкою за дев'ятсот вісімдесят євро. Під стіною маємо кутовий диван, розкладний, у нього є спальне місце, розкладний механізм, французька розкладачка. Регулюється нахил підголівників, їх можна як підіймати, так і опускати. Диван повністю шкіряний, з дуже світло-сірого кольору, в гарному стані, без якихось особливих слідів користування. Натуральна шкіра покриває всю поверхню кутка разом з задньою спинкою і знизом. Посадка досить пружна. Ціна такої моделі дев'ятсот п'ятдесят євро, зараз продаємо зі знижкою за вісімсот дев'яносто євро. Ще хотіла сказати, що в Жовкві маємо подібну модель з реклайнером замість розкладного механізму. Ще одна модель з реклайнерами у нас є в бежевій шкірі. Це також німецький диван, він регулюється за допомогою електрореклайнера. Підголівники також регулюються, вони механічні. Диван досить компактний, він має розміри два п'ятдесят на метр сімдесят і ціна його сімсот шістдесят євро. Під стіною маємо кутовий диван від фабрики Ікея у теракотовій шкірі. Він зараз акційний, він коштував сімсот євро, зараз продаємо всього за п'ятсот євро. Довжина дивану близько трьох метрів. Тут маємо тримісний шкіряний диван з спальним місцем. Він розкладається допереду, розкладний механізм, французька розкладачка.
Ціна такої моделі шістсот вісімдесят євро. Зараз можна придбати зі знижкою за шістсот тридцять євро. Також цю модель можна доповнити великим пуфом з ящиком для речей або один чи навіть двома диванами з цієї ж серії. Тут у нас диван-реклайнер, він коштує п'ятсот дев'яносто євро. І звичайний тримісний диван за п'ятсот п'ятдесят євро. При покупці комплекту буде дешевше. Ще одна стильна новинка – це комплект з двох величезних диванів у натуральній сірій шкірі. Це справді дуже величні дивани. Один диван має розмір двісті сорок сантиметрів, а менший двісті сантиметрів на дев'яносто п'ять глибиною. Ці дивани чудово впишуться в інтер'єрі сучасної квартири. Вони не розкладні, але, як бачите, завдяки широким сидінням, е, на таких меблях буде зручно, е, відпочивати навіть в горизонтальному положенні. І ззаду вони також повністю шкіряні. Ціна набору дев'ятсот євро, продаємо зі знижкою за вісімсот п'ятдесят євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Ще одна стильна новинка – це комплект м'яких меблів трійка, двійка і крісло з Італії. Це дуже стильні, е, надзвичайно комфортні і ефектні дивани для сучасного інтер'єру. Дивани мають дуже красивий, е, округлий дизайн. Е, всю видиму поверхню меблів покриває дуже м'яка, е, така молочно, молочно-сіра шкіра. Вони в чудовому стані, дуже гарно збережені і надзвичайно приємні для відпочинку. Такі меблі дуже гарно виглядають як спереду, так і ззаду. Їх можна ставити посередині кімнати. Дуже м'якенькі, приємні для відпочинку, е, сидіння. Е, спинки не надто високі, але також, е, дуже, дуже м'які і зручні. Цей гарнітур практично в ідеальному стані. Е, його ціна лише тисяча триста п'ятдесят євро. І до наступного оновлення можна придбати ще дешевше, всього за тисячу двісті євро. Повірте, такі меблі за такі гроші – це просто знахідка. Дуже рекомендую до придбання. Тут у нас ще одна дуже смачна пропозиція – це широченний тримісний диван, е, з Італії у дуже товстій натуральній шкірі, е, темно-коричневого кольору. Дизайн цього дивану дозволяє розмістити його люб-, ну, фактично в будь-якому приміщенні, як з сучасним ремонтом, так і в класичному інтер'єрі впишеться. Якість шкіри дуже хороша, він, е, всю його поверхню покриває дуже товста фактурна шкіра з тисненням. Він дуже класний і приємний на дотик. Широченні м'які сидіння, е, пологі, низькі поручні, подушечки, е, спинки оптимальної висоти. На такому дивані буде приємно як посидіти, так і полежати. А ще в нього дуже приємна ціна. Е, він коштує п'ятсот вісімдесят євро, зараз його можна придбати зі знижкою всього за п'ятсот євро. Розміри двісті десять на дев'яносто сантиметрів.
Тут у нас ще одна гарна акційна пропозиція – це широчезний і дуже зручний шкіряний диван у світлій шкірі в комплекті з кріслом широким. Їх ціна була сімсот євро і зараз продаємо зі знижкою всього за шістсот євро. Комплект меблів, який можна придбати всього за шістсот євро. Стан дуже хороший, меблі не реставровані, чудово збережені і дуже гарно виглядають. Хочу звернути вашу увагу на картини, які в нас є. На всі позиції діє знижка у розмірі десять відсотків. Ще маємо лампу торшер, він регулюється по довжині і висоті, його ціна п'ятдесят євро. Тут у нас різні антикварні музичні інструменти, вони також продаються. Ще хочу нагадати про наші засоби по догляду за меблями. Це натуральна воскова паста Beeswax. Вона створена для того, щоб доглядати за шкіряними меблями або за дерев'яними. Також маємо тонуючу воскову пасту Полілак. Це вже більше для дерев'яних меблів і для догляду за ними. Полілак чудово приховує різні потертості, подряпини, додає блиску і захищає від пересихання деревину. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і деякі акційні пропозиції. Хочу нагадати, що на нашому сайті ви можете ознайомитися з повним каталогом всіх наших меблів, з цінами, описом і з відеооглядами. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, залишайте коментар і поширюйте це відео серед своїх друзів. Це добряче допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте самі підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім нашим глядачам вдалого наступного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.